Трошки більше місяця тому я вдруге стала мамою. Народжувала ми врешті-решт у Ворзельському пологовому будинку. Перше питання, я впевнена, яке у вас виникло, це чому саме Ворзель? Ну, бо ви бачили мій обзор, і я була не дуже налаштована на нього, але насправді повернули ситуацію у той бік, який я сама не очікувала. Справа в тому, що після того, як я поїздила по київських пологових будинках, у мене почався такий не дуже легкий період вагітності, і я здебільшого була вдома в ліжку. І тому варіант їздити, їхати в Київ на абум, ну він мене не влаштовував. Ну і була ще одна причина. Справа в тому, що перші пологи були у мене дуже стрімкими, тому була велика вірогідність, що і е, в другий раз буде так само. І ризикувати їхати в Київ під час переймів, не знаю, їхати може по заторам годину, дві, це величезний ризик, і тому Київ сам собою відпав. Далі що сталося? Мені треба було їхати на планове У З Д, зазвичай я їздила в Сантален, але цього разу чоловік мене повіз у Ворзель до Яни Євгенівни. Справа в тому, що їй дуже багато хто радив як гарного фахівця з У З Д і як лікаря, який приймає пологи. І ви знаєте, <laughs> ну, вийшло так, що радило їй дуже багато людей. Жінки в черзі в жіночій консультації, на форумах, у відгуках. І вже останньою краплею було, коли чоловіку на роботі порадила знайома, знову ж таки, Яну Євгенівну. Вона розповідала, що її сестра рідна народжувала і в Києві, і в Ворзелі. І що, не дивлячись на те, що у Ворзелі були не дуже гарні умови в самому пологовому, але народжувати у Яни Євгенівні їй сподобалося більше. І що за третю дитиною вона <laughs> поїде вже не в Київ, а у Ворзельський пологовий. Особисто мені хотілося відчути цю людину, ну і, звичайно, що потрапити на У З Д. Ми отримали дуже професійну консультацію, ґрунтовну. І головне, що я відчула, знаєте, тепло. Мені стало якось так спокійно, радісно по відчуттях. Ну, так воно і вийшло. Самі пологи пройшли прекрасно. Яна Євгенівна виявилась дійсно гарним фахівцем. Ще нам дуже пощастило із акушеркою. Її звали Галина. На жаль, я не знаю її фамілію. Я їй дуже вдячна, бо вона така, знаєте, молода, дуже ніжна, тендітна дівчина. І <laughs> я була дуже здивована, що коли вже дійшла черга до її ролі, вона перетворилася на таку строгу, серйозну, яка дуже професійно і чітко керувала процесом. Вони постійно щось радили, вони заходили, дивилися, пояснювали, що відбувалося, казали, як себе поводити, щось радили, як дихати, як встати, так, що було легше. Тобто я не була покинута, я не відчувала, що я не розумію, що відбувається, або не відчувала якоїсь неприємної атмосфери, було все дуже якось По-сімейному. На рахунок того, що у пологовій залі є два крісла і можуть народжувати одночасно дві жінки, це дійсно такий момент, на який варто звертати увагу, бо мені пощастило, та, ми були самі, але я уявила, якби це одночасно я народжувала і ще одна жінка, тобто моя паніка, плюс її паніка, тобто паніка в квадраті. Це б дуже і дуже ускладнювало психологічно для мене процес. Тому це дійсно є, і тут же як вам пощастить. І звичайно, що якщо паралельно ще одні пологи, нема ем, стовідсоткової гарантії, що чоловіка вашого пустять. Бо так, можуть поставити ширму, але якщо жінка скаже «ні, я не хочу, щоб ще тут чийсь чоловік був присутній», то тут вже нічого не поробиш. Коли я робила огляд е- ворзельського пологу, я казала, що переживаю через те, що нема вертикальних пологів, що нема обладнання і таким чином пологи не ведуться. Я м- дивилась на це як на негативний фактор для мене, і, ну, бо я ще не мала досвід. І якраз для мене вийшло так, що потреби у вертикальних пологах не було, бо природньо мій організм підказував мені, до якого я прислухалася, що ні, треба лягати в горизонтальне положення, що просто е, витримати далі вертикально просто неможливо. Тому, дівчата, не завжди треба м- ставити хрест, саме тому, що немає якихось сучасних таких передових нюансів, бо ну, не завжди це є принциповим моментом. Але, знову ж таки, це мій досвід, а вирішувати вже вам. Дівчата, ще одна дуже важлива порада. На рахунок анестезіолога. Добре, що мене попередили заздалегідь. Справа в тому, що якщо ви не хочете у разі розривів, щоб вас шили наживо, ви маєте заздалегідь домовитися, щоб був присутній анестезіолог. Справа в тому, що його зміна робоча закінчується десь о шістнадцятій або сімнадцятій нуль нуль. Далі він їде в Київ, бо там проживає. І тому може так статися, що ви можете лишитися без анестезіолога. В моєму випадку все було добре, він був на робочому місці, але ви маєте про це пам'ятати, бо можуть бути нюанси, які вас не влаштують. Те, що стосується самих умов вже перебування та після пологів, палата. Дійсно, все дуже просто, такий легенький ремонт, подеколи його майже нема, але дуже чисто. Це важливо, бо смітники змінюють швидко. Підлогу мили в палаті два рази на день. В туалетних кімнатах і в палаті є паперові рушники, є рідке мило, є тепла вода, що теж дуже важливо, бо умивальник, який стоїть в палаті, ви можете взяти дитинку і просто її підмити, якщо треба, і тепла вода тут дуже потрібна. Туалет знаходиться в коридорі, тобто треба вийти, Ну, в моєму випадку в мене була палата номер шість, і вона знаходилася майже напроти. І тому було, ну, в принципі, просто вийти, але знову ж таки, коли виходила, трошки переживала, що дитина лишається сама. Е, нема палат там, де є туалет або душові прямо у вас всередині, тому це треба теж заздалегідь враховувати, якщо для вас це, звичайно, важливо. Але в душових чисто, в туалетах чисто, і ну, це дуже приємний фактор. Таргани не бігають, миші не бігають, як я десь читала. Затишна, приємна, тепла, свіжа атмосфера. На рахунок температури повітря, у пологовому є власна котельна, тобто палити можуть вони тоді, коли вважають за потрібне. З одного боку це добре, з іншого було подеколи дуже гаряче, подеколи було холодно. Мені добре, що приносили обігрівач, тобто мені його принесли, якийсь такий старенький УФО, і якщо було холодно, то я могла підігріти. Ще один приємний нюанс – це Wi-Fi. Він там є і він вільний, працює гарно, тому коли дитинка народилася і ви не можете її нормально показати своїм близьким, ви можете її сфоткати, відзняти на відео і відправити по інтернету. До речі, от я тільки що сказала, що ви будете самі. Так, ви будете самі. Навіть те, що партнерські були у нас пологи, після пологів чоловік поїхав додому і вже більше його не пускали. Можна було передавати їжу, передавати якісь речі, можна вийти в коридор побачитися, але знову ж таки з ким лишати дитину, якщо ти сам в палаті. В моєму випадку я була сама, одна в окремій кімнаті, вона була вільна, але були дівчата, які лежали по чотири десь осіб в одній кімнаті. Тому там може трошки легше, що ти можеш лишити дитину і спокійно піти в коридор. А коли ти сам, то ти це зробити не можеш. З одного боку, але з іншого, скажу вам чесно, я не уявляю, якщо б в кімнаті був ще ж хтось, бо я дуже втомилася і мені хотілося поспати. А уваги навіть без дівчат і без того, що їхні е, дітки могли б не спати і кричати, було отак. От якщо інколи на форумах пишуть, що ой, я була покинута, до мене ніхто не заходив, е, ніхто не питався, як і що, то в моєму випадку, чесно, я навіть трошки втомилась від уваги, бо заходили постійно, починаючи з п'ятої ранку і закінчуючи десятою вечора. А хотілося, <laughs> щоб всі пішли геть, і я просто могла нормально поспати, бо я втомилася, бо дитина ж з тобою, і ти ну, хочеш просто спіймати цей момент, поки дитинка спить, для того, щоб відпочити. На рахунок їжі. Є маленька столова, там є е, декілька столиків, і вам е, по графіку видають їжу. Дівчата, одразу будьте готові до того, що на цій, на такому харчуванні <laughs> вижити майже неможливо, бо їжі дуже мало і вона, більшість з неї, вона не підходить до дієти, коли ти е, Ну, коли дитина на грудному вигодовуванні. Наприклад, ну, перший день давали тушену капусту, яка, звичайно, що може викликати коліки. І ясно, що я її не їла, і мені привозили їжу. Та й взагалі, ну, воно таке, знаєте, ну, столовська їжа. Тому розраховуйте, щоб вам їжу привозили. Там є два холодильника, можна все спакувати, покласти і лишити. І один раз я брала там молочну кашу вранці, бо так вийшло, що першу ніч я навіть не очікувала, що я буду така голодна після пологів. Це теж враховуйте. Я змила все, навіть все, що розраховувала на ранок, на сніданок. І тому вранці я встала голодна, поки вже чоловік зміг під'їхати, я пішла на сніданок, кажу, дайте щось, бо не може. Мені дали молочну кашу, яка була трошки дивна, бо там одночасно був і цукор, і сіль. Тобто, ну, такий смак дивний трошки, але я була така голодна, що я її змила. Думаю, найголовніше питання, яке більш за все турбує майбутніх мам, які планують народжувати в Ворзелі, це скільки, врешті-решт, коштують пологи. Багато людей мені вже писали особисті повідомлення із питанням, <laughs> воно було сформульовано так, яка такса? Мене трошки дивує це питання, бо в моєму випадку було все трошки інакше. По-перше, ті гроші, які вам знадобляться, це на пакет медикаментів. Вам списочок дадуть заздалегідь. У мене це вийшло десь шістсот гривень. Це були природні пологи. На кесарів розтин потрібно, відповідно, більше. І мене дуже здивувало, я не очікувала, що ті медикаменти, які лишилися, мені їх отак принесли і віддали. По-друге, те, що стосується оплати лікарю, там, анестезіологу, ще комусь. За весь період, що я там була, ніхто жодного разу не підійшов до мене і не сказав: «Маріель, коли ти будеш платити?» Ніхто жодного разу не піднімав питання грошей. Тому я е, так розумію, що якщо у вас є бажання, якщо ви всім задоволені і хочете віддячити лікарю, будь ласка, ви можете піти і особисто віддячити. Але це буде така сума, яку ви будете вважати за потрібне, яку ви можете дати. Ну і врешті-решт, загальне питання, чи варто народжувати у Ворзелі? Я вважаю, що так, варто. В моєму випадку, якщо порівнювати мої перші пологи, коли я народжувала, і це були платні пологи, заздалегідь домовлялася із відомим фахівцем, була крута окрема там віп-палата, і врешті-решт я постраждала від халатності. Були наслідки, були певні проблеми, і, і не дивлячись на те, що дитина була майже на кілограм менша, ніж цього разу, і вагітність була дуже легка, тобто я літала всі дев'ять місяців, а цього разу і дитинка важча, і вагітність була доволі важка, і пологи не порівняно з першими були набагато легші. І я впевнена, що це завдяки персоналу, який Дуже грамотно вів процес пологів. Єдине, що хочу зазначити, це те, що якщо у вас є все ж таки якась патологія, якісь важка, важкі там моменти із вагітністю, то тоді, можливо, варто звертатися все ж таки у Київ, бо ем, ну, тут нема там якогось дуже супермедичного обладнання і нема реанімації, що теж дуже важливо. До речі, я дуже б хотіла поговорити із завідуючою і розпитати, чому так? Чому не допомагають цьому пологовому будинку? Чому така біднота? Чому нема нормального ремонту? Чому жінки мають народжувати в таких умовах? Чому? Я хочу дізнатися, які гроші поступають, як вони витрачаються, що саме закуповувалось, що ні. І, знаєте, я дуже хочу звернутися до тих, хто має таку можливість або допомогти, або має якийсь вплив для того, щоб на рівні влади якось почали реконструювати пологовий будинок і зробили так, щоб народжувати в ньому було по умовах так само приємно, як і, не знаю, гуляти парками міста Ірпінь. Дякую за увагу, бережіть себе і пам'ятайте, що країна починається з кожного з нас. Будьте свідомими. Па-па!